Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять перше серпня, п'ятсот сорок четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову не було ракетно-дронових атак від росіян. В Одеській області, як і на більшості території України, все відносно спокійно. Ну і спека. тридцять шість градусів вчора і сьогодні. Найспекотніші дні. Тому багато людей на пляжах, і он вчора на одному з одеських пляжів, відпочиваючи, начебто побачили якусь міну в воді, викликали Де Ес Ен Ес. Вони там півдня шукали ту міну, але так нічого і не знайшли. Невідомо, чи було там щось, чи ні. Може, хтось сплутав взагалі міну з чайкою, яка ловила рибу, хто його знає. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, все спокійно. В Миколаївській області, в районі Очакова, знову російські обстріли. Там були обстріли як і самого Очакова, без жертв та руйнувань, так і селищ в Куцурубському районі. Кажуть про пожежу після одного влучання на якомусь підприємстві. Також кажуть, що жертв немає, ну і пожежники своє діло зробили. А на Херсонщині після російських обстрілів, на жаль, знову є загиблі. Дві людини загинуло від російських обстрілів і ще троє людей травмовані по офіційній інформації. А на Росії знову якісь дрони і знову якась бавовна. Кажуть про вибухи в Ростові близько одинадцятої ранку, і сьогодні під утро до Москви знову долетіли якісь безпілотники і там знову закрили аеропорти. Кожної доби чекаю таких новин, ну і кожного дня прошу вас задонатити волонтерам на збори, які ви бачите.